Місяць минув, відколи російська ракета знищила 9 будинків на Черкащині та понівечила майже сотню інших. Пошкодження уламками та вибуховою хвилею дахи вже залатали, нині склять вікна.
І де живуть містяни, які залишилися без житла, і чи будуть відбудовувати зруйноване, дізнавалася наша Ольга Косенко.
Олександр Голуб мало не щодня приходить на місце свого колишнього будинку у Смілі на Черкащині. 29 грудня російська ракета зруйнувала його вщент та найстрашніше – вбила дружину.
Все разом робили, все строїлися, все в місті робили, а потім остатися одному.
Тут з пані Надією прожили разом 41 рік. Збудували дім, виплекали сад.
І виноградники були, і персики росли, розами все було засаджено. Йолочки садилися, щоб було красиво, жасмін ріс, кожний, а тепер осталося пустир такий, розруха.
Російська ракета пошкодила понад сотню будинків. На їхнє відновлення з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Дахи вже залатали, нині склять вікна. Анатолій Головатенко спостерігає, як у будинку його матері ставлять нові склопакети, міняють 6 вибитих вікон. Жодної копійки, каже містянин, не платив. Все коштом міжнародної благодійної організації.
Десь на другий день, по-моєму, прийшли, заміри зняли, і все добре.
Вибухова хвиля та уламки понівечили майже 500 вікон. Над їх відновленням працює Сергій Ткаченко зі своєю бригадою. Підприємець Кіровоградщини займається цим бізнесом вже 18 років.
За 8 днів поставили 300 там з хвостиком вікон. Тобто, виходить, втроєм. Всі раді, що ми так швидко все робимо і допомагають.
9 будинків, які знищила російська ракета, знесли ще 2 тижні тому. Будівельне сміття вивезли і на тому роботи поки припинили. Відбудовувати їх навряд чи будуть, хоч і збиралися, пояснює міський голова Сміли. Бо власники зруйнованих будинків не хочуть повертатися на старе місце. Тому господарям на картки виплатять по 2 мільйони гривень компенсації.
Вони зможуть купити собі житло, не чекаючи відбудови, не чекаючи там погоди, термінів, тому що ми розуміємо, що будівництво – це довготривалий процес.
Із такою пропозицією, каже, погодилися всі власники. З коштами на компенсацію допоможуть інші громади Черкащини. Гроші від них очікують вже в лютому-березні. А поки вимушені безхатьки мешкають здебільшого у родичів. Пана Олександра прихистив брат. Та понад усе містянин мріє про власний дім, подалі від руїн колишнього життя.
Дивиться, де дружину вбило, купить у другому місці і забудься про це все.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.